У розпал минулого літа парк Олівців у Бучі на мить перетворився на справжній кінотеатр під відкритим небом. Тут відбувся благодійний кіновечір, який став теплою подією не лише для організаторів, а й для всіх, хто прийшов.
Дуже приємно. Що ці штуки у біді?
О, я не маю вибору. Якщо чесно, це такі причепи.
А давно ви їх бачите?
Відколи себе пам'ятаю.
Ініціаторкою заходу стала Юлія Нічволода, власниця мережі кав'ярень «Джус». У співпраці з відділом молоді та спорту вона давно підтримує маленькі, але щирі благодійні ініціативи. І цей вечір – один з таких.
Це був літній вечір, там ми разом з відділом молоді та спорту ми дістали великий екран, ми приєднали все до нашого електропостачання. Ми привезли там багато подушок, оцих великих пуфів, щоб люди могли прийти і сісти. І ми обрали такий дитячий сімейний фільм, дуже, дуже такий добрий.
На перегляд зібралося близько двохсот людей – родини з дітьми, молодь, літні люди. Хтось приходив просто за кавою та залишався в моменті на перегляд. Хтось доєднувався вже із домашніми смаколиками чи пакетом з Макдональдсу. Але головне, вони були разом.
Мені було дуже цікаво спостерігати, як все ж таки і діти разом з батьками, вони знайшли час просто посидіти разом без гаджетів, просто обійнявшись і просто сиділи, переглядали фільм.
Цей вечір став прикладом того, як просте бажання зробити добру справу може об'єднати сотні людей. І вже зараз зрозуміло, це не останній кіновечір. Бо коли є щире бажання, коли є ініціатива, завжди знайдуться ті, хто захоче бути частиною чогось справжнього. І це лише початок великої доброї традиції. Трохи кави, трошки смачненького і багато любові. Ось і весь секрет.